Це вже зібраний літак. Зі зрозумілих причин він замаскований, щоб його важче було побачити з висоти. Мій позивний Лекс, я пілот Дартса і я за сумісництвом старшої групи. Це дрон-крило, F P V-крило, яке призначено для того, щоб вражати цілі противника на далекій відстані. Ми долітаємо там двадцять п'ять-тридцять кілометрів можемо долетіти. І на такій відстані вразити якусь техніку легко броньовану, якщо пощастить, навіть тяжко броньовану техніку противника можна вражати. Еф пі ві-дрони, вони зазвичай не так далеко літають, як крила, а, а саме серед крил, то Дартс він бере, е, важкий боєприпас, який може нанести більше враження ворогу. Заїжджаємо на позицію, виставляється щогла, виставляється катапульта, з якої злітає літак, збирається літак, виставляється Starlink, заводиться генератор, під'єднується все обладнання. Це може зайняти, ну, приблизно десь півгодини часу, і ми готові до бою. Ми зараз на Покровському напрямку працюємо. Тут е, дуже важкі умови через РЕБ супротивника, який давить борти, давить, ну, не тільки наші борти, давить звичайні еф пі вішки, і з ним важко боротись буває. Специфіка цього борта, що навіть коли з ним зникає зв'язок, борт тримає свій курс, крило продовжує летіти, і є немаленький шанс, що через деякий час борт відновить свою керованість, відновиться відео. Часто дуже зникає там зображення, зникає керування, особливо коли підлітаєш до якоїсь важливої цілі, біля якої працює РЕБ. Цей РЕБ часто направлений, направлений саме на нас. Да, борт пролітає, є якесь розчарування, борт пролітає мимо, але часто можна його розвернути і спробувати ще раз. Ну, або знайти іншу ціль, якщо ще борт буде цілий. Підбити там на далекій відстані, там біля тридцяти кілометрів таку ціль, це створює певні труднощі ворогу. Я не сумніваюся, що через кілька років ці комп'ютери будуть навіть стояти в домах у людей, а не десь в бліндажах. І з великої відстані будемо керувати цими дронами. Вже зараз ці дрони обладнані системою автоматичного донаведення. Тобто мені потрібно тільки захопити ціль, натиснути кнопку, і далі літак буде сам її супроводжувати. Вона ще не досконала, але певні кроки позитивні вже є. І я думаю, скоро за нас будуть воювати роботи, а ми тільки будемо віддавати їм команди.
Не прийняв, повтори.
Все добре, всі канали працюють, все переключається.
Плюс прийняв.